Сам проєкт і видання цієї книги відбувалося синхронно з як з дуже важливими подіями, які можна оцінювати як свого роду знаковими і в чомусь, можливо, переломними або вирішальними в історії НАТО. І це з одного боку, коли були ухвалені в листопаді дві тисячі десятого року на Лісабонському саміті НАТО нова стратегічна концепція, і в якій було зазначено, що НАТО на сучасному і на перспективному етапах свого розвитку буде організацією, перед якою стоять три фундаментальних завдання. І серед них сфера, або, якщо її можна так назвати, проблематика або завдання Організації Північно-Атлантичного договору – це нова, модифікована до вимог часу політика, яка спрямована на майбутнє, політика партнерства НАТО. І буквально через п'ять місяців після Лісабонського саміту на засіданні Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів закордонних справ, яке відбувалось з одного боку як результат першого етапу імплементації основних положень стратегічної концепції НАТО, з іншого боку, в, на першому етапі розвитку операції Альянсу в Лівії. І фактично вже тоді можна було стверджувати, що саме операція НАТО в Лівії, Об'єднаний захисник, вона стала буквально практичним таким лакмусовим папірцем, на які екзаменувались ті теоретичні положення, які були ухвалені як в новій стратегічній концепції, так і в документах, які були прийняті саме в Берліні чотирнадцятого-п'ятнадцятого квітня дві тисячі одинадцятого року, які стали, які заклали нові параметри в розвиток політики партнерства Альянсу. І, звичайно, третій етап – це саміт Альянсу в Чикаго, який відбувся трохи більше місяця, і де серед основних завдань порядку денного, чикагського порядку денного, як і передбачалось новою стратегічною концепцією НАТО, було приділено одну із головних уваг розвитку і практичної імплементації положень нової політики партнерства, яка була ухвалена, як я сказав, я в Берліні. Я зараз трохи коротко розповім і дам, дам змоги зрозуміти основні положення, на яких базувався сам проєкт, і які лягли в основу публікації, проєктної публікації. І потім мені дуже приємно буде надати слово пані Малгожати, Малгожаті Шкодзінській, яка є радником Посольства Республіки Польща України, яка є відповідальною контактною персоною, можна так сказати, Альянсу в Україні. Завдяки саме посольству Республіки Польща і був реалізований проєкт, і ми висловлюємо велику пошану і подяку посольству і уряду Республіки Польща за підтримку в цьому проєкті.